Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Почнемо з того, що контрнаступ він у нас продовжується, тому що ми постійно на тому чи іншому, на тій чи іншій ділянці фронту контратакуємо. Скажімо так, переходимо до якихось більш активних дій. Зокрема, на даний момент ми бачимо певні просування на Луганщині, хоча про них зараз досить мало говорять, але тим не менше вони там є. Що стосується взагалі, чи будемо ми рухатися взимку, будемо, тому що для нас рух – це життя. Статичний фронт – це смерть. Ну, це логіка того, що Російська Федерація, російські збройні сили мають колосальну перевагу в артилерійських озброєннях, важких озброєннях, і вони не цураються використовувати систему, е, так званий вогневий вал, нищити нашу інфраструктуру, нищити е, ближні рубежі.
Так.
І для нас бути статичними – це, ну, досить, не, не досить добре. Е, другий момент. Е, для Путіна вигідно заморозка, для Путіна вигідні переговори, для Путіна вигідно відновити свій військовий потенціал, поки будуть тут вошкатися, як то кажуть. Ну, а те, що вигідно для Путіна, не вигідно для нас, і це однозначно. Тому я думаю, що рухатись ми будемо. Питання, де будемо рухатися?
Пане Ігоре, а що відбувається в Запорізькій області, тимчасово окупованій? Тому що ми на цьому тижні отримали дві різні інформації. Перше, росіяни починають тікати. Друге, ніхто не тікає. І з приводу ЗАЕС так само. Росіяни починають тікати. Пєсков і Росія, ми не тікаємо, ми стоїмо.
Так, і щойно Тарас Березовець в нашому етері сказав, що вони націлили, можливо, націлились саме на Запоріжжя як дуже важливий вузол.
Запоріжжя. Тобто наступати навпаки.
Зрозуміло. Дивіться, на моє глибоке переконання, та частина особового складу, яка звільнилася з правої, з правобережної України, тобто з Херсону, росіянами буде десь використана. Ну, вона не може просто сидіти в степах, тому що степ – це не саме найкраще місце для укриття.
Так.
А кількість особового складу там вимірювалась, пам'ятаєте, казали, там оточили, у нас тут були багато експертів, які казали, що ми там оточили двадцять-тридцять тисяч. От, хоча насправді ми бачимо, що росіяни з вересня місяця почали їх виводити з Херсонського напрямку, і це все було зрозуміло.
Так.
Скажімо так, по хвостам ми, звичайно, вдарили, досить, досить велику кількість їхню знешкодили за допомогою артилерії, але все рівно росіяни врятували певну кількість військ. Так от вони їх мають застосувати десь. Десь в них саме найближче, ну, вийшовши з Херсона, то що в них там найближче? Ну, то в них найближче Запоріжжя і є, якщо так розібратися. Тобто вони підсилили частково, на моє глибоке переконання, Бахмутський напрямок тими військами, які відвели з Херсону. От, і іншу частину направили в сторону Запоріжжя, не забуваючи тим часом рити оборонні рубежі біля Мелітополя, біля Маріуполя.
Також ми бачимо підсилення російських наступальних військ, скажімо так, за рахунок мобілізованих, які не тих, що зразу кинули на м'ясо, ну тих, що кинули на м'ясо, то їх там швиденько і впоралися ми. А тих, які проходили навчання на території Російської Федерації, ну то ж не всі сто тисяч чи там двісті тисяч вони кинули, от і ми їх перемолотили. Звичайно, ні. Тому є певна частина, яка проходила навчання з початку мобілізації, не лише на території Росії, а ще давайте не забувати, що частина мобілізованих була кинута на територію Білорусі, щоб їх Лукашенко нагодував, одягнув, дав їм якогось возика під заднє місце, щоб вони мали на чому їхати і так далі. Тому це все є складові великого комплексу завдань, які вирішує супротивник. І на моє глибоке переконання, мобілізація в них буде продовжуватись, навчання буде продовжуватись, і вони будуть на лютий місяць накопичувати знову ж таки можливості якісь для певного, певних наступальних дій. Ми, якщо будемо сидіти на місці, дамо їм таку можливість закріпитися, розгорнутися і удосконалитися, ну тоді в нас буде дуже тяжкий період буде чекати. Тому я думаю, що наш Генеральний штаб це розуміє, Залужний це знає, а от куди він піде, оцього ніхто не знає, як я вже казав. Він, він не доповідає нікому і правильно робить. Росіяни казали Київ за три дня, а тепер в них відкривається мережа ресторанів за обі щеки.
Кто будет с нами, поскольку мы такими останемся, тому будет хорошо, а остальных мы убьем.
Власне, тривоги короткострокові тривають не лише на Київщині. Це було і вчора, і позавчора. Є певні ризики, пов'язані із застосуванням певного озброєння. Можливо, виліт літаків тактичної авіації, які можуть теж завдавати ударів. Не лише стратегічна авіація, така як Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят загрожує, так? Є ще літаки Ту двадцять два М три, є загроза ракетної небезпеки, яка може бути ну, на певній дальності, на певній відстані, тому області деякі можуть бути е, оголошена тривога. Ну і так само є інформація від розвідки, що є певна загроза на тому чи іншому напрямку. Тому просто так не оголошується, є певні ризики. От, скажімо, позавчора, так, нас здається, були літаки стратегічної авіації. Вчора вже були літаки носії кінжалів, які покинули Білорусь, три літака, так, ну, відлетіли кудись в Росію. Там. Ну, сьогодні, до речі, була інформація, що один із літаків, ну не цих, що відлетіли, а інший десь в Примор'ї е, зазнав е, аварії. Так, аварія – це коли без жертв, катастрофа – це коли з жертвами. Ну, на жаль, просто аварія, льотчики катапультувались. Власне, але це ще мінус один такий е, літак, який може потенційно загрожувати і нам з вами. Ну, вчора збили е, один вертоліт окупантів на Харківському напрямку, е, повітряні сили, ну також один Б П Л А. Ну плюс Б П Л А ще збивають протиповітряна оборона сухопутних військ, так доволі також ефективно. Загалом авіаційна активність збільшилась останнім часом, спостерігається близько двадцяти до тридцяти літаків у саме профронтових районах, так, які саме на території, мається на увазі окуповані, окупованій, це Донецька область та на півдні також країни, на Харківщині. Російська авіація завдає ударів керованими авіаційними ракетами, такими як Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один, Х п'ятдесят вісім. І, ну, власне, завдають ударів також і штурмовики та Су двадцять п'ять та вертольоти армійської авіації. Ну, зрештою, і наша авіація повітряних сил та армійська авіація щодня б'є по окупантах там, де гаряче, там, де лінія фронту, підтримуючи таким чином дії наземних військ. Це Су, штурмовики Су двадцять п'ять, бомбардувальники Су двадцять чотири, вертольоти Мі двадцять чотири та Мі вісім, які завдають ударів по укріпрайонах, по техніці, по складах, а також винищувачі повітряних сил завдають ударів по е, засобах протиповітряної оборони противника е, проти радіолокаційними ракетами ХАРМ.
Три раза применяли кинжал. Хорошая вещь, бесподобная. Аналогов нет. Кинжал может не только прийти по Украине. двести-триста кинжалов будет критично для самой Британии.
Чи уявляли ми собі колись, що ми будемо знімати бюсти Пушкіна в українських містах? Чи уявляли ми собі колись, що українські бібліотеки будуть очищатися від російської літератури? Чи уявляли ми собі колись, що е, в багатьох закордонних європейських містах будуть відмовляти російському балету у виставах? Звичайно, це було дуже складно собі уявити. Чому це відбу... не, не просто складно? Нам здавалося, що це не нам самим, як гуманістам і європейцям, інколи здавалося, що це не зовсім вірно, що культура тут не винна, що не в тому справа, що є погані росіяни і хороші росіяни. Ми завжди закривали очі на те, на що зараз е, закрив очі навіть е, святійший Папа Римський, на сутність творів Достоєвського, на сутність російської культури, на сутність російської літератури. Тому що вся ця культура і вся ця література дуже часто будується на ксенофобських чи людиноненависницьких принципах, навіть тоді, коли вона написана геніально чи дуже талановито.
Навіть тоді, коли ми говоримо про ставлення до України і читаємо поеми Пушкіна, то ми розуміємо, що це ставлення було абсолютно імперським. Хоча, не скажу геніально, але талановито описаним і написаним. Ми завжди закривали на це очі. І світ завжди закривав на це очі. А зараз світ побачив, яке суспільство виховала ця культура. Коли ми бачимо вбивць і гвалтівників в Бучі, Ірпені, Херсоні чи в інших місцях, і це не лише керівництво цієї країни, терористичної країни-агресора, це звичайні її громадяни, для яких жорстокість є номер один, а цінності нічого не вартують. Ті, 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 ті цінності, до яких ми звикли. Звичайно, ми можемо покладатися і згадувати всю нашу велику історію і різноманітність історії і Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, українських, руських князівств і того, що відбувалося на території ханства. Це абсолютно різні культурні, релігійні, ціннісні традиції. Але крім цього, це і зовсім інші традиції, які дуже довго зберігалися і чомусь шанувалися. Зараз ми зрозуміли, що культура формує цінності. І що культура може бути різною. Може бути геніальний фільм Лені Ріфеншталь, яка прославляє Гітлера на стадіоні, і всі цьому аплодують. І коли дивишся на це з мистецької точки зору, то це справді геніально знято. Але це прославляє фашизм. А українська культура, вона прославляє гуманізм.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.